Вітаю на каналі. Сьогодні познайомимося з програмою Victoria. Це утиліта для діагностики та відновлення жорстких дисків HDD та твердотільних накопичувачів SSD. При відкритті програми бачимо список накопичувачів, який знаходиться у верхньому правому кутку, де відображаються всі підключені накопичувачі, які програма розпізнала. І паспорт пристрою. Після вибору накопичувача в лівій частині ми бачимо основні характеристики: модель, об'єм пам'яті, серійний номер і так далі. Основні пункти, на яких зупинимося, це S.M.A.R.T і тести. S.M.A.R.T – це вбудована система самодіагностики, яка відстежує різні параметри роботи диску та повідомляє про потенційні проблеми. Є статуси Good або Bad. Відображаються як підсумкова оцінка цих даних. Давайте розберемо, що вони значать. Якщо статус Good, то диск знаходиться в нормальному робочому стані. Усі ключові параметри S.M.A.R.T, наприклад, кількість переназначених секторів, помилки читання запису, температура тощо, перебувають у межах норми, встановлених виробником. Статус Bad означає, що диск має серйозні проблеми, які можуть привести до втрати даних або повної поломки в найближчому майбутньому. Один або кілька параметрів S.M.A.R.T вийшли за допустимі межі. Наприклад, для HDD це велика кількість переназначених секторів, помилки читання запису чи проблеми з механікою. Для SSD це високий відсоток зносу, помилки контролера або велика кількість помилок, що не коректуються. Це означає, що диск ненадійний і його подальше використання ризиковано. Рекомендується зробити резервну копію даних та замінити накопичувач. Далі розглянемо пункт «Тести». У програмі доступні 4 режими роботи. Ігнор – це режим використовується для простої діагностики диску без впливу на проблемні сектори. Програма просто сканує поверхню накопичувача, виявляє дефекти, наприклад, повільні або нечитаємі сектори, і відображає результати, але не робить жодних дій для їх виправлення. Це корисно, якщо ви хочете оцінити стан диску, не ризикуючи даними. Другий пункт – це стерти. В цьому режимі програма намагається стерти дані у проблемних секторах, перезаписуючи їх нулями. Це може допомогти усунути так звані логічні погані сектори, які виникають через програмні збої. Однак важливо розуміти, що при використанні цього режиму всі дані у цих секторах будуть безповоротно знищені. Цей метод рекомендується використовувати тільки у випадку, якщо дані на диску не є важливими або вже збережені в іншому місці.
Для фізично пошкоджених секторів цей режим є неефективним. Третій режим «Замінити». У режимі «Замінити» програма перепризначає пошкоджені сектори на резервні, які є у кожного жорсткого диску, так звана резервна область. Коли сектор позначається як несправний, диск перестає використовувати його, а дані перенаправляються в запасний сектор. Це робиться на рівні прошивки диску і вважається одним з найбезпечніших методів лікування, оскільки не торкається даних безпосередньо. Наступний режим, останній, це режим «Оновити». Це режим спроби відновлення даних у пошкоджених секторах на програмному рівні. Програма намагається перечитати та перезаписати дані в секторі. Це може спрацювати для секторів із нестабільним читанням або не для фізично пошкоджених. Використання «Оновити» вимагає обережності, оскільки процес може вплинути на збереження даних і він не завжди успішний. Після натискання кнопки «Сканувати» починається процес. Праворуч відображається прогрес у відсотках та кількість секторів з різним часом читання. Чим менший час читання, тим кращий стан сектора. Тривалість процесу залежить від обсягу диску та кількості проблемних секторів, битих або з більшим часом відгуку. Биті сектори на жорстких дисках HDD і проблеми з осередками пам'яті на твердотільних накопичувачах виникають з різних причин, оскільки ці пристрої працюють на різних принципах. HDD – це механічний пристрій, де дані записуються на магнітні пластини, що обертаються. Биті сектори поділяються на два типи – фізичні та логічні. Фізичні биті сектори неможливо виправити, їх можна лише переназначити на резервні за допомогою режиму «Змінити». Логічні іноді вдається усунути перезаписом даних, режим «Стерти» чи «Оновити». Для сканування SSD краще використовувати режим «Ігнор», щоб просто оцінити стан диску та час відгуку секторів, не втручаючись у його роботу. Режими на кшталт «Стерти» або «Замінити» для нього не підходять. Якщо SSD диск починає гальмувати або видавати помилки, це найчастіша ознака зношування або проблем з контролером. І в таких випадках краще замінити диск, а не намагатися його лікувати.
Якщо операційна система встановлена на HDD і в початкових секторах, де знаходиться завантажувальна область, з'являються биті сектори, операційна система може припинити завантаження. Режим «Замінити» здатен відновити завантаження операційної системи, переназначивши проблемні сектори на резервні. Однак це тимчасове рішення, якщо резервних секторів на диску не залишилось, режим «Замінити» не допоможе і диск доведеться замінювати. Окрім того, якщо дефекти в початкових секторах з'являються знову або занадто багато їх, тоді краще встановити SSD-диск і перенести на нього операційну систему. Це значно прискорить завантаження і роботу файлової системи в цілому.